Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Ситість». Зустрілись якось кабани. Один пузатий, аж розлогий, другий худий та довгоногий. Були знайомими вони, тому й спитав кабан гладкий: «Скажи, чого це ти такий? Чого ти рило відвертаєш, чом про життя не розпитаєш?» Худий вказав: чого питать, коли і так усе видать? Живіт товстий і пика сита, дорвався, значить, до корита. Гладкий обурився на це: не пика в мене, але це. І не завидуй, що жирію, бо я сердечник, я хворію. Ну так тобі до нас іти, ти з калюж поп'єш води та похарчуєшся травою, хвороби зніме як рукою. Ще більш обурився гладкий. Ти сам з калюжі воду пий. У ній бацили та мікроби та інші збудники хвороби, ехінококи та глисти до смерті можуть довести. Схопити можна там гастрита або хронічного коліта, або ангіну й геморой. Зустрічаєш часом і людину, що сильно знає медицину, але явля таку картину, як байки нашої герої. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, української має бути більше. А ми з вами зустрінемось в жовтому літачку.